Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я вам розкажу трошки про агроволокно. Для чого, яке краще, ну і наскільки можна скоріше мати той врожай, не тільки як в тепличці, так само і на вулиці. Це в мене тридцятка, Агрін фірма. Я його беру дуже давно, більше ніякої я фірми, считайте, і не брав. Що в нас взяти на Херсонщині, я брав і двадцять третю, і брав тридцятку, сорок два я ще не брав. Так як у нас тепліше на півдні, ну і під картоплю там, чи капусту прикрили, чи що, воно не потреби не було такої, щоб, тому що морози там зразу на весну, коли ти стараєшся, щоб в тебе урожай був красивіший. Ми не, ну як то не брали. Ми, я брав двадцять третю, по чотири роки в мене прослужила в теплиці. У мене є, кажу, дуже багато відео, як я накривав ту саму картоплю в два слоя, квітень місяць, десять градусів морозу було навіть і так. Вершки чуть-чуть де по краях, де трошки віднілися, трошки прихватило, а решта наша картопля вижила. І брав, я кажу, в мене була в тепличці двадцять тройка, а на вулиці е, накривали ми е, чи ту саму полуницю, е, чи капусту, чи буряк ми садили касетною розсадою, е, переважно розсадні, навіть картоплю, щоб скоріше було, ми накривали переважно тридцятку. Але тут для порівняння просто я взяв теж фірма Агрін, сорок двойка в мене буде, це буде на капусту. На картоплю, так як ранніх сортів я не знайшов, тут, ну і немає, і взяв тридцятку. Тридцятку. І я вам зроблю просто-напросто різницю порівняння на сороковки, яка плотність більша, чесно кажу, тут плотність більша є. Е, о, бачите, тут плотність є більша, набагато більша є. Візьміть оцю, ну я хай буде оцю, тут є більша. І вона е, до п'яти градусів може витримати, ну семи-п'яти, це так говорять, але якщо вдарить десять і днями там на п'ять днів, якщо у вас картопля вийшла, считайте, вона, звичайно, померзне. Але це, щоб земля огрівалася, стелять, о, коли вона там кульчиться, і там тепло, якраз це, це переважно в березні місяць, на картоплю постійно агроволокно накривали. Хто скоріше садив, той, звичайно, дуги на плівку. Так, Ми, е, там я навіть брав по тридцять соток, якраз коло дому город був, ми закривали повністю все раннє. І непогано, навіть коли дуже великий він не тільки від тепла, і можна і навіть по перцю, так як перець печеться, той самий геркулес, ну переважно такі, ті, то печуться, накривали агроволокном. Тут ширина в мене була, прошлий рік я брав три, десь три метри вважається. Тут в мене буде на шість, тут було сто метрів на три сотки, а тут я вже взяв більше, так як я хочу більше, більше цей зайняти. І я тут взяв шість одна має і шість друга. І ми можемо побачити навіть, що сороковка і тридцятка по окружності, бачите, вона є більша, тому що більше воно плотності і більше вона виходить по цьому. Хоч розмір покриття площі буде одинаково. Тут буде шість соток, що одна, що друга. І якраз я вам покажу просто різницю. Це буде в мене на капусті ранній. Чому ще кажу ще раз та фірма? Ну, я її вже років до десяти, переважно оцю. Ну і це українська. Підтримуємо український бренд, який випускає не тільки агроволокно, там є і агроволокно чорне, спеціально різної теж плотності, різного розміру, що чорну на, на квіти беруть грубо, цупке, беруть на полуницю, чорне переважно це йде, і непогане, чесно кажу, непогане. Так само в них є е, та сама касета, починати там з сорок п'ятої до різна, так як і кажуть Польща, це є Агрін. Різні стаканчики на ваші е, розсаду, коли ви пікіруєте, можна взяти. І так само є ще й навіть я так заходив, просто по цьому роздивлявся на Агріні. І є там ще навіть тенти, які накриваєте навіть то саме зерно, що привезли, чи картоплю в полі викопали, накрили. Е, веду до цього, що така фірма якраз це все наша українська випускає. Тут покажу, що я не прикриваю в тепличці, його не потрібно прикривати. Хто хоче на дуги, що, хто хоче так. У нас отак зберігається. Менш плотність, коли є там двадцять трійка, звичайно, на полі добрий вітер, коли морози б'ють, трошки буває, чесно, протирає. Сама по землі, коли б'є, дуже сильний вітер. Я не кажу на маленькі вітри, так як у нас там степу бувають вітри добрі, то воно, звичайно, може побити за сезон. А так воно розчитано два-три роки. Можна, якщо добре сохраняти, зняли, змотали, в холодне положили, щоб не на жарі воно вигарять, може не вигарять, а воно прямо потім робиться, як куски в мене лишалися, потім беру, а вона розпадається. Це на великій жарі, сорок градусів і більше. То краще в погріб занесли і на другий рік ви його витягнули, розкинули, коли чи на осінь садите ту саму цвітну капусту або ще-небудь. І у вас буде суперовий отакий, як то кажеться, і урожай. І ви, ну як, треба обережно з нею ставитись. А зараз я вам покажу в полі, чим можна прикрити, просто-напросто, як в мене є на полуниці, той самий Агрін фірми, теж агроволокно. Агрін на два рядки у нас агроволокно. І можемо подивитися навіть, бачите, чим можна, ну то біля дому, звичайно, ми просто цеглою придавили і все. Коли пізніше уберемо це, ми на два рядки положили, нашу якраз хватає нашої полуниці. Це я хотів просто показати. І полуниця буде скоріше. Навіть побачимо, я пізніше вам покажу у відео, там то я не буду накривати сторону, а цю накрию. Тут буде скоріше суцвіття, навіть ті самі ягоди скоріше і достигнуть. Хоч на, навіть на десять днів, і то велика різниця. О. І ще хочу показати, які є в них, які є в них, бачите, є сімнадцятка, є дев'ятнадцятка, двадцять тройка, тридцятка, сорок друга і п'ятдесятка. І так само чорний є п'ятдесятка, бачите, є вісімдесятка, навіть чорний є сто. Бачите, це по плотності. Агроволокно просто, що є, то було разом з бухтою прийшло. Навіть тут пише від заморозків, від вітру, від буряну. Навіть так може воно і бути, чесно. Ну і, звичайно, кажу, ще від жари. Дуже багато агроволокном накривають той самий перець, помідори, коли дуже велика жара. Ви, звичайно, там гектари не той, а хто має там по, най буде хоч трохи, ну все одно спасають. І на зиму спасають ту саму кукурузу, якщо посадили пізню, ту саму капусту, і в другу, я маю, хто садив другу, бо я це замі-, це замічав, що так роблять. О, можна спасати теж. А тут, бачите, непогано. Так що беремо українське, Агрін, просто фірма, заходимо, кода на любі сайти, вибираємо. Я кажу, рекомендую. Якщо добре з ними поводиться, особливо сороковкою, тридцяткою, вам хватить три-чотири роки, може і більше. Воно не пригниє так сильно, ні нічого. Головне, щоб, звичайно, тварина не переходила. Трошки та й заділося і порвали. Це просто-напросто є такий один собака у нас. <laughs> І він просто пробігся, пробігся так добре по морозі, і воно трошки зацепило. Ну, це, звичайно, від цього не, не то, як то кажеться, не захистишся, але все рівно воно буде. Його можна і клеїти, можна зшивати, що вже в ваших, як то кажеться, діях. І ще, якщо ви, я хотів доказати, що я б тимово, є ще спеціально, я б це не рекомендував. Ми колись теж давали, ми в кульочки, кульки піску на землі накидали, зав'язували і ложили. Теж непогано, тому що воно не розмивається, і так потім ото з ними ходити. А краще лопата є, лопата.
Проходите, от лопата є, проходите і перекриваєте. Підкрили, кінці підкрили, закрили, закрили, все. Воно хоч чи намокне, чи літом, коли вітри сильні, воно дуже легеньке. І під ним може рости картопля, отак як ми зробили, воно нагрівається, картопля до, до травня місяця може собі підростати так. Його не треба не попускати нічого, воно собі помаленьку піднялося і все. Так само і капуста. У мене у відео це все є. Можете навіть подивитися, пролистати і подивитись так за сім років чи вісім знімання, то кажу, у мене дуже багато відео є. На цьому бувайте всі здорові. Я би вибрав, звичайно, Агрін. А вам вибирати, який хочете. Це я вам не нав'язую, а просто дехто питає, які фірми можна взяти. Це я йду поки по цьому. Так можна так само сказати і про каплі, яка краще. Кожен своє, як то каже, своє корито хвалить. Але вибір, звичайно, ті, хто займався, може вибрати, які вам до вподоби, які при тим. Ну, переважно ми купляли там на Херсонщині до війни, це переважно був Агрін. І кажу, він себе непогано зарекомендував. У мене було з неї чотири роки, це на полі, і в тепличці ще там лишилися, в тепличці накриток дещо лишилося. Ну а що воно там зараз за три роки, то ми не знаємо. Всім здоров'я, Україні перемоги. Слава Збройним силам України. До побачення.